Бажаю міцного козацького. Друзі, уже третій рік війни. І якщо так непредвзято подивитися на результати глобально, да, не будемо в деталі влазити, то насправді нам є над чим подумати, але є чим пишатися. За 3 роки війни підрозділами Збройних сил в умовах меншості, незабезпеченості, багато в чому і відсутності таких важливих компонентів, практичної відсутності, як авіація, ракетне озброєння, військово-морський флот. І зрозуміло, що недостатня кількість бронетехніки, ми змогли перерубати, блін, більше, ніж півмільйона, блін, окупантів, знищивши велетенську, дійсно велетенську кількість бронетехніки, авіаційної складової цих говнольотів парашних, втопити гордость руського раїського флота, Москву, яка на дні раків годує, і багато інших кораблів. Це із того, чим можна пишатися підрозділами Збройних сил. Да? Звичайно, в нашому узурпованому інформаційному полі кожний день не говорять про звитяги на фронті, да? Не говорять. Не говорять за те, що завдячуючи героїзму найкращих наших людей нації, які на фронті, було знищено велетенську кількість ворога. І ця орда, якби вона прийшла в Європу, Європа б вже закінчилась. Це об'єктивна реальність, тому що саме НАТО є на папері, в реальному житті там особливо воювати нема чому. У Бундесвера танків там всього-навсього десь на неділю боїв. Ну це ще об'єктивно. То, що ми маємо зараз на фронті просування Донецькій області, да, там в Харківській області, то, на жаль, кремляді відмобілізували свою економіку, відмобілізували оці шлунків своїх, да, по 30-40 тисяч доларів при підписанні контракту, це добра мотивація. І зараз вони в основному там штурми, я, ну, бачив там, ну, сміх і гріх. І на моноколесі атакують, і ниви, і легковий захвачений транспорт, на мотоциклах, квадроциклах, подекуди бронетехніка, але її не так багато залишилось. І, звичайно, коли на СПшки у нас знаходиться двоє, атакує відділення, потім інше відділення, третє відділення, то, звичайно, вони мають просування. І проблема тут криється в зриві мобілізації, і прямо винні за зрив мобілізації це ті, хто вказаний в законі України про мобілізацію. І хто відповідає. В першу чергу це Верховний головнокомандуючий, органи виконавчої влади місцевої і центральної, і далі по списку.
І як вішенька на торті, це бусифікація. Це підміна понять мобілізації із бусифікації, це російські агенти, мусоридло, блін, Татаров і зрадник Портнов, да, які у форму ТЦКшників, бувших мусорів, беркутів, там, це саме ті, що крутять на вулицях, із мусорами пакують у буси, да? Бусифікація. Це переслідує багато тут цілей одночасно. Перше, це заробляння бабла, і це як побочний, да, основної задачі. І основна задача — зрив мобілізації. Це, і ви ж не думаєте, що війна йде тільки на фронті. Війна йде і в інформаційному просторі. В інформаційному просторі ми її програємо, бо є у нас нездатність державних інституцій, є якісь міністерства, є яких наплодили непонятних там при Міноборони, блін, контрпропаганди, які, бля, гусі-леві, ну, це гусі-лебеді, да, тільки осваюють бюджети. От і все. А інформаційне поле, на жаль, немає розуміння у політичного керівництва, настільки це важливо. Військові займаються військовою справою, тому що до контрпропаганди там не особо, ну, хтось влазить, бо чисто військових дій тут хватає. Зараз воно де штурмаки безкінечні. І якщо чисто по боячки брати, то дуже турбує мене особисто. У нас там село, ну, безпосередньо біля ЛБЗ. Операційна зона широка, але от саме така цікава точка, де FPV, вони як човнаки туди-сюди, туди-сюди, що наші, що підерські. І якщо такими темпами, то через півроку піхотинець і взагалі сіра зона, це чиста рулетка буде. Зараз вона вже рулетка, да? Ми ще під РЕБами там десь проскакуємо, але на оптоволокні ти особо, ну, особливо не проскочиш. Друзі, на фоні цього у нас є 600 виробників зброї, да, які вже просяться на експорт постачати дрони. І в цей же час у військах, ну, і спостереження, і ударки не вистачає. Ну, це об'єктивна реальність. І в цей же час <laughs> агентство закупівлі 101 мільярд лежить на кінець року нереалізованих. Не контракту, не закінчено. Тобто я можу багато фактів наводити і за те, що відсутня фортифікація, і за розкрадання фортифікації немає покарання. Але зрозумійте, всі ці сценарії, оці, що ми бачимо тут, вони писалися в Кремлі і впроваджуються у нас вони всередині країни через агентів ГУРМО, вірніше ГРУ, да, вибачаюсь, ФСБшників, колаборантів, вату, корупціонерів, які на багатьох державних посадах. Це б мала фільтрувати Служба безпеки, але сама Служба безпеки зустріла війну на чолі з державним зрадником Фанькою Бакановим, чотири замами, і стільки їх ще інфільтрували в саму службу, невідомо. От коли службу буде очолювати Роман Червінський, Роман Дудін. От тоді буде дійсна боротьба із зрадниками у вищих ешелонах влади. У Верховній Раді сидять державні зрадники, колаборанти, вати, агенти Кремля, Бойко, Бужанські, Третьякові, та їх там фракції цілі. І що? Який результат? Ніякий. Отож, суть цієї байки такова. Скоро у нас будуть, чи може весною, чи осінню вибори обов'язково. І в Україні є унікальний шанс. По-перше, треба протриматися, ну це саме підрозділам Збройних сил. А вам, цивільному населенню, на виборах обрати до влади українців і патріотів. Більше ніколи в житті таких помилок, як ми була в нас в 2014 і в 2019 році, ніколи в житті таких помилок не робить. Тому що Україна в нас може не вивести. Да? Ми втратили багато найкращих людей нації, як військових, так і цивільних, і території, зрушені місця. І цей процес іде. Ніякий мир в глазах чи в сраці в хуйла ніколи нікому не допоможе. З нами будуть рахуватися тільки тоді, коли ми будемо сильні. А коли ми будемо сильні, коли ми мобілізуємо свою економіку, почнемо нарешті випускати зброю, не 100 тисяч бракованих мін. У нас прекрасні підприємства, є все для цього. Немає тільки бажання в осіб, які зараз залізли і політично керують державою, перемогти в цій війні. І бюджет на Збройні сили отакий, на утримання сикунов і ухилянтів отакий. Це все, що потрібно знати. І зараз на фоні збільшення зарплат мусорам, інвалідам, прокурорам, державним службовцям, Верховна Рада, суддям, всім, хто безпосередньо не бере участь в окопах і на ЛБЗ у захисті держави збільшення, а нам, військовослужбовцям, зменшення, перерахунки. Оце йде, це скрита, навіть не сильно скрита демотивація. Це все, що потрібно знати з цих фунтов. Це виконавча влада, це зборище фунтов. Там ні одного міністра на чолі з прем'єр-міністром фунтов. Умєров — це шляпа, це фунт. Ну він знає, як вкрасти, попилять. Ну, от це байка такова. Так що, друзі, введення стану війни, мобілізація економіка, мобілізація в першу чергу, хто визначений в законі про мобілізацію, правоохоронна система, державні службовці, спецброніровані, заброніровані, а там пенсія, військова, мусорська, прокурорська, чекістська, охоронні фірми, муніципальних варті, там перечень отакий. От вони в першу чергу мають йти воювати, а не ловити на вулицях старих дідів і тягати їх на фронт. Сподіваюсь, хтось почув. Вас же козацтво всіх обняв, все буде Україна. Ніколи не відчаюйтесь. Нас страшна година, ворог попереду, блядь, страшний і лютий. І то, що вони показательні казні і розстріли військових в різний спосіб проводять, це вони намагаються деморалізувати націю. Да? Ну, військових ти ж не деморалізуєш, бо всі вже все бачили. А цивільне населення, воно, на жаль, діє дуже. Але єднаємося, будьте мужні, ви українці, да? І не бійтеся, не бійтеся нікого. Кого ви боїтеся, тих ТЦКшників і мусоров? Раз вони порушують закон в незаконний спосіб, ловлять, б'ють на вулиці, не передбачено діючим законодавством такі речі. Відповідна реакція має бути така. Нікого не бійтеся. Все буде Україна, слава нації!